Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 31 травня і вирішив я приїхати подивитися на стан сої. На стан сої, як вона себе почуває. Дощики. Дякувати Богу, у нас почалися дощики. Попадаємо ми під приказку. Один дощик в травні і агрономи. Ну, ви поняли. Коротше, 28, 29, 30 дощики. Сьогодні ось виїжджаю на поле і такий добрий дощик пустився. Як в старі давні часи. Гріє сонечко і ляпотить дощ. Отже, що по сої, друзі? Хто не в курсі, хто не знає, хто вперше зайшов на мій канал і переглядає це відео. Отже, соя Хайстар, сіяна СЗшкою в нормі 700 тисяч на гектар. Попередник озима пшениця. З осені була оранка. По весні дві культивації і посів СЗшкою. Посіяна без добрив. Насіння не протруєне, тільки оброблене стимулятором росту, вимпел і мікродобривами оракул насіння. Ну і в принципі все, друзі. По даній сої була вже зроблена одна гліфобробка 16 числа, 16 травня я зробив першу гліфобробку. І зважаючи на те, що в нас пішли дощики, я вирішив приїхати подивитися, що тут відбувається з бур'янами. І також багато, багато було сої, яка не взійшла. Потрапила в суху землю і не взійшла. Лежала навіть і не покільчилася. Тому будемо сподіватися, що після цих дощиків вона ще подовсходи. Ну, а так, в принципі, загалом посів був 1 травня проведений, друзі. Так, наче вже дощик перестав ляпати. Зараз ми переключу вам камеру і ми підемо разом подивимося на стан сої, на стан бур'янів, що у нас відбувається. І припиняться вже дощики, будемо робити другу гліфобробку, друзі. Тому поїхали. Якщо цікаво, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо не складно.
Ну і будемо далі спостерігати, кому цікаво, за подальшим розвитком, за даним сортом сої, як вона буде себе почувати весь період вегетації, які операції будемо проводити, підживлення і так далі і тому подібне. Ну і, звісно, подивимося в кінці на результат такого посіву. Ну і все, якби, друзі. Поїхали оглядати. Дощик уже припинився, такий славний, славний дощик. Напустився, тихенький, без вітру, спокійний. Супер взагалі, друзі. Отак. Ось така, друзі, сойка. Такий має вигляд. Такий має вигляд. Ну, як я вже говорив, бачите, особливо на поперечних, де було більш ущільнення ґрунту, багато не повсходило сої. Вона лежить на поверхні. Ось бачите, що з нею сталося. Ось, бачите? Оце так лежить на поверхні. Ну, СЗшка. СЗшка є СЗшка. Вона вже не повсходить, це 100%, бо вона вже зіпсувалася. Бачите, з неї вже нічого не буде. Ну, та й разом з тим. <clears throat> Що далі? Далі. Бурянці знов ростуть. Ось, як бачите, мишичик уже пре. Отака сойка у нас уже. Такий дощик пройшов. Ось волога. Волога є. Значить, тут він не перший, бо буває, що в селі проходить дощ, а сюди не доходить. Значить, і тут були дощі. 28 і 29 числа то прям потужні, хороші дощики були, спокійні. Не затовкло нічого. І, друзі, при першій гліфобробці, не знаю, як получилося. Не перший рік кроплю, не перший. Коротше, получилися в мене огріхи між кожними проходами оприскувачів. Ось перший, там другий і так між кожним оприскувачем. Тому можете самі спостерігати, де оброблена соя і де полишалися огріхи. Результат на лице. Вносив я по 2 літри На раундапу я не вносив, я вносив, здається, їх 48, щось типу того. Назву точно не помню. Буду проводити другу гліфобробку. Покажу препарат. <clears throat> Відносно недорогий. Я не бачу потреби в тому, аби купляти по 6 тисяч оригінал, не оригінал, раундап. Ну, друзі, кожен робить так, як йому виходить, так, як йому дозволяють фінанси. Нікого не закликаю робити так, я вам кажу, як зробив я. Покажу, який вніс препарат. Ну, результатом я задоволений, що ж можна хотіти. Ну, ж не так само би спрацював Roundup Max чи просто Roundup. Ну, можливо, норма менша би потрібна була, ну, в цьому я не впевнений. Коротше, така, друзі, сойка. Осоти забрало. Є в мене проблемні участки. Тут осот. Осот і досить потужні такі кубельця. Але як ви бачите, що осот позабирало. Точка росту. Ну, це, судячи з усього, свіженький вилазить. Знову у нас дощик починається, друзі, знову ляпотить. Польову берізку не забрало. Доведеться в другу гліфобробку додавати хармоні. В першу гліфобробку я не додавав хармоні, в другу буду додавати. Ось, знову, як можете спостерігати, полоса залишилася між проходами оприскувача. Не дивуйтеся, оце це стандартно, це РТК станції стоять, це сигнал для паралельного водіння, друзі. Ну а загалом так. Так виглядає соя. 700 тисяч насінин на гектар. І дощик, дощик, дощик. У нас знову йде дощик. Знову спокійний, помірний, тихенький. Чудово. Ну просто шикарно, друзі. Чого всім бажаю. Дощику. Бо без вологи не буде діла. І добрива не допоможуть, і нічого не допоможе. Не буде вологи, не буде врожаю. Отак. До цього в нас дуже критично сушило. У нас вже на полі були такі тріщини, що руки вже влазили. І оті дощі, що весною йшли в квітні місяці, березень, квітень, всі плакалися, ой, вже залило, ой, вже з тої вологи. Ніхера подобного, друзі.
Надовго її не вистачило. 2 тижні спеки і вітряної погоди, і отих всіх дощів як і не було. Посів був, я показував, хто не бачив, зайдіть, перегляньте. Була волога, сіялася в вологу вологий ґрунт, але ця волога дуже і дуже швидко нівелювалася отією погодою засушливою, що у нас була. Тому якби є, що багатенько сої не повсходило. Але я ж повторюся знову ж таки, це не повсходило в основному на поперечних, там де більше ущільнений ґрунт. Соя була каткована після посіву. Ніякої корки, як ви бачите, немає. Ось так виглядає земелька таким чином. Я думаю, що було не катковано, то було б ще набагато гірше по всходах, аніж зараз. Тому що, як не є, провівши коткування, я трішки надовше зберіг вологу у ґрунті. І знову ж таки зробив більше ущільнення ґрунту, більший контакт насінини з ґрунтом, і вона швидко взійшла. В Тіктоці в мене є, здається, я 9 травня вже виїжджав, у мене вже були всходи 9 травня. 1 травня був посів, 9 травня в мене вже соя була взійшла. Тому якось так. Коткування потрібно робити. В тому випадку, це моя думка, знову ж таки, коткування потрібно робити в тому випадку, якщо в подальші 5, 3, 5, 7 днів після посіву не прогнозується опадів. Тоді потрібно робити коткування. Да, якщо прогнозуються опади, то коткування робити не треба, тому що утвориться кірка і сої буде важко вилізти. А так як у нас навіть і гримить, якщо чули. А так, в принципі, маємо, що маємо. Тому друга гліфобробка тільки-тільки розпогодиться і будемо шурувати, робити другу гліфобробку, друзі. Да, засмутило мене трохи оці. Десь щось я не доміряв, десь щось я переміряв.
Після кожного, між кожними проходами оприскувачів полишалися огріхи. Не критичні, ну такі полоси по пів метра. Ось знову ж таки, бачите, полоса. Це між кожним проходом є такі огріхи. Ну нічого, будемо виправляти за другою гліфобробкою, друзі. Так що якось так. От і вже і залипають. Дощик не припиняється. От така хмаринка собі надійшла, вітру немає, і вона висить собі. І дощик іде, іде, іде по колу. Сонечко, а тут дощик іде. Ну і хай іде. Дякувати Богу за дощик. Хай іде дощик. Дощик потрібен. А загалом такий стан сої, друзі. Є лебода, знову ж таки. Невелика, не критична, але вона є. Нічого, Хармоні, я думаю, її забере. А так, загалом, перша гліфобробка забрала всі бур'яни. Ось бачите, що з мушийом відбулося, він весь згорів повністю, цілком і повністю. Осот також погорів. Ну, а друга хвиля, звісно, буде. Без цього ніяк. <clears throat> Особливо зараз, після того, як пройдуть ці дощики, то буде бур'янців знатно. Буде і друга, і третя, я думаю, хвиля, тому будемо працювати. А що робити? Така, друзі, сойка. Пишіть, коментуйте, як вам густота посіву. 700 тисяч на гектар. 150 грамів вага тисячі насінин була даного посівного матеріалу. Ось так. О, гримить, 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 гримить. Ось так, друзі, така сойка. Така сойка, такий вигляд. Поперечні чистіші, набагато чистіші. Тут ще таке. Друга хвиля не лізе. Ну, лізе, ну дуже маленька і в основному тільки мишієць. А зараз підемо, я вам покажу, які вже були тріщини на полі, як нас засушило, як нас вже було полопалося. Ось, друзі, бачите, які були тріщини вже. Подивіться, що відбувалося з ґрунтом. А це таке все поле було, як зараз тут під посадкою.
Отак все полопало, попровалювалось. Ну нічого, нічого, друзі. Дощик іде. Отакий гарнюній дощик. Тихий, спокійний. Все, друзі, на цьому буду закінчувати. Бо починається гарний дощ. Я вже і так промок. Ну нічого, то на щастя. Не цукрові, не розтопимося. Покупаємося під дощиком. Дуже-дуже гарний дощик починається. Все, друзі, я пішов до трактора, буду вирушати додому. Все, що мене цікавило, я побачив, вам показав, розказав. А ви не скупіться на коментар, на вподобайку та на підписку. Дякую всім за перегляд. До нових відео. Обов'язково слідкуйте, кому цікаво, за даними етапом розвитку сої і в подальшому, як вона буде себе почувати.